Не можна бути вільним частково. Щоденний челендж, абібліякаже. 10 кар єгипетських. Фараон ближче до закінчення починає проявляти ознаки дипломатії. І перед восьмою карою каже Мойсею: давай, ти підеш з чоловіками, а діти, худоба все лишиться. Мойсей каже: ні, підемо всі разом. Далі, перед дев'ятою, він каже: ладно, ладно, давайте йдіть з чоловіками, з дітьми, жінки, немає проблем, залиште худобу. І отам Мойсей промовляє крилату фразу: ні рога, ні копита не залишимо, підемо всі разом. Символічно, вихід євреїв з єгипетського рабства тривалістю 4 століття, то вихід людини з-під влади гріха і перехід до Божого покликання в спасіння. І отут от ідея, що рівно так, як і фараон намагався це зробити з євреями, сатана деколи каже: окей, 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 ти можеш йти до Бога, сам дітей не чіпай. Ти можеш Бога шанувати в серці, нехай це не виражається на твою сім'ю, на твою родину. Окей, ти можеш служити Богу по неділям ото в церкві, навіть з дітьми, і це, от, но нехай бізнес і все, що там в бізнесі робиться, якісь мутні сірі схеми. До речі, дуже багато християн, на превеликий жаль, оці от штуки роблять. Тобто чистота і моральність, от те, що стосується десь там церкви. А в бізнесі так хімічать, що думається, бро, ти справді, особливо, знаєте, там окремі перекупи з машинами. Тому висновок. Ні рога, ні копита. Якщо я служу Богу, я звільнений ним повністю, то в рабстві, от, в тому минулому не залишається нічого. Тільки тоді я можу безперешкодно рухатися вперед і вгору.